Середньовічний вал тягнеться від надставної церкви до старого замку. Ще в кінці сорокових, в п'ятдесятих роках ви його пам'ятаєте.
Так.
Насип, який всередині мав приміщення. Якийсь тунель був, правильно?
Тунель був, там то не насип, це така от, це вал був такий от широкий.
Як то назвати?
Він вибудований з, з камню був.
Скільки ж того каменю було, куди ж воно все поділося? А як, є- наскільки високий був?
Хто?
Чи він мав такий якийсь пагорб, чи ну, низ?
Во, в одних місцях от такий во був.
Угу, тобто з метр.
Добре, ми, як я заходив в той вал, старші заходили в вал, такий во вхід був арковий, ми заходили туди.
Арковий. А де в якому місті? Що там зараз? Де ви заходили?
Там нема, там вже все засипано, нічого немає.
Але всі люди старші знали, що тут дуже давній той вал.
Ну, звісно. Ну, я так думаю, що, знаєш, я би зараз сказати, ми, як, я як історію вчив, тоді до мене дійшло, що за валом, в історії колись казали, що межа, яка була за валом міста, мають бути ремісники.
Закінчувався. Так, так.
А сюди вони не заходять. Тоді я, я кажу, ну це інтересно, на кінець є конкретне підтвердження, <laughs> будемо казати.
Коріння.